Слава Богу! Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух удвох співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь, тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс. І розумієш, що нічого випадкового не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу голити, бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога. Немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості, розчарування й страх, коли ослабла віра марно прагне піднятися у гору до небес і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти. Коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас, згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив часно, зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав, і вщент роздавлену і розбиту віру. Відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлите, Щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність. Сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар, в нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар. Нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець не і незалежно від календаря. Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.